Звуку «з» в іспанській мові не існує. Тому ми маємо правильно навчитися вимовляти слова, які містять букву «сета», бо таких слів в іспанській дуже багато. Нам потрібно взяти кінчик язика, поставити його між зуби та з придихом сказати «th». Th. Сильно висовувати вам язик не потрібно. Я знаю, що українці дуже соромляться це робити, тому що в нашій мові ми не вимовляємо жоден звук саме так. Не хвилюйтеся, всі іспанці це роблять, тому немає перед ким соромитись. Отже, це слово, яке ви бачите перед собою, ні в якому разі не буде вимовлятися як Зарагоза. Ми скажемо Сарагоса. Сарагоса. Це слово не вимовлятиметься як запато, а ми скажемо сапато. Сапато. Це слово, яке означає випад в іспанській мові, вимовлятиметься не як занкада, а як санкада. Санкада. Це слово не вимовлятиметься як сервеза, ми скажемо сервеса. Сервеса.